Масова легалізація в Іспанії, 500 000 нелегалів Іспанія збирається легалізувати в цьому році, і це вже ця постанова є від Кабінету міністрів. Тобто для тих, хто прожив тут, ну, приїхав до грудня 25-го року і прожив 5 місяців, хоча ми не знаємо з дати подачі чи з моменту заїзду ці 5 місяців, але факт в тому, що це вже реальність. Так це сама масова легалізація і амністія нелегалів в Іспанії за останні, мабуть, років 15-20. Але от, і чомусь всі так радіють українці, от нібито це нас стосується. Для нас взагалі не стосується, і це, я вам хочу сказати, для нас мінус. Це мінус. Чому? Перше, от у вас є тимчасовий захист. Та вони мріють про таку картку. У них нема, у них не буде такого. Плюс це ВНЖ, яке їм дається, воно дається на один рік. Така ж сама типу, як у вас буде, як тимчасовий захист, так? От. Але уявіть собі, що зараз оці всі люди ломануться в лікарні, оці всі люди ломануться за інгресо мінімо віталь, за соціальними фондами, за соціальними допомогами, які ви можете получати, маючи тимчасовий захист, розумієте? От. Це класно там для якихось там росіян пару штук, чи білорусів, які приїхали тут нелегально жили, чи тих українців, які з нелегального статусу хотіли подаватися на якийсь вид арайго, бо таке теж є і було. От. І от сьогодні давайте ми розглянемо, яка різниця між вашими документами. У вас є два документи, NIE і TIE, яка між ними різниця? І яка різниця також з тим, з їхніми документами, тих нелегалів, да, які тут опинилися, чи подавалися на біженство, чи щось подібне. Дивимось уважно. Всі посилання будуть у описі до відео. Секретний наш чат, де дуже багато відповідей. Супровід по переїзду в Іспанію з іншої країни Євросоюзу, з не країн Євросоюзу. Також звертайтеся в особисті, проконсультую і зроблю вам супровід.
В цьому відео хочу вам розповісти про різницю між NIE та TIE. Це два іспанських документа, які отримують українські біженці під тимчасовим захистом. В принципі, це якби одне і те ж, це дві частини одного, але різниця є все ж таки. Я взяв зараз іспанський цю відмінність і прямо от зараз з нього вам буду зачитувати, переклав, да, і буду зачитувати, що вони говорять, от, які саме відмінності. Незважаючи на свою схожість, як я вже сказав, ідентифікаційний номер іноземця NIE та посвідчення особи іноземця TIE є двома абсолютно різними документами. Все. Навіть якщо людина має NIE, так, NIE – це така біла тархета, яку ви оформлюєте, от як ми тут казали, в поліції у нас в Севільї або в іншому місті, так, або в центрі КРЕАД, так? А TIE – це пластикова така карта, ВНЖ, ваша посвідка на проживання. Ви її отримуєте вже в поліції безпосередньо, так? Значить, для того, щоб, якщо людина має NIE, так, не обов'язково має TIE. І навпаки, щоб подати заявку на TIE, людина повинна мати NIE. Так? Що таке, як перекладається NIE і TIE? Так, TIE – це Tarjeta de Identidad Extranjero. Посвідка ідентифікації іноземця. А NIE – це Número Identidad de Identidad de Extranjero. Так? Тобто це номер, податковий номер, ідентифікаційний номер іноземця. От ви коли отримаєте вже паспорт, наприклад, іспанський, цей номер за вами залишиться. От вам NIE видали з номером, так? Там Y 7 2 5 9 5 0 5, так? І хота, наприклад, в кінці, так? Ну, дві букви по кінцям має бути. Так, от в цей номер в NIE буде, в TIE і в паспорті вже все, весь час буде у вас. Так? Далі. Але є відмінність між NIE та TIE, і вона полягає в тому, що TIE засвідчує, що іноземна особа законно проживає в Іспанії, тоді як NIE є лише ідентифікаційним номером на адміністративному рівні для виконання процедур з адміністрацією. Я вам поясню, як раніше було. Да? От іще до початку війни, до 22 лютого 2022 року, так? От, наприклад, якщо людина з України, громадянин України, хотів приїхати в Іспанію і купити тут квартиру, так, йому треба було зробити собі NIE. І він спокійно на цій підставі, що йому треба купити квартиру, йшов в поліцію, оформлював собі NIE. Так воно діє і на сьогодні для кожного іноземця. Але от вже TIE отримати, це якби постійну посвідку на проживання, у тебе повинні бути підстави. Так? Зараз трошки про ці підстави поговоримо, бо навіть коли ви оформлюєте, якщо з України приїхали, NIE, вони також ці підстави вже мають бути засвідчені у поліції. Так? Далі. Так от, які ж відмінності між NIE і TIE? NIE автоматично надається іноземцю, коли він розпочинає процедури з адміністрацією. Іспанською будь-якою. Там, податковими органами, будь-якою. Наприклад, автомобіль треба купити. NIE надається. Просто йдеш, береш його і все. Так? Тоді як TIE потрібно запитувати після надання дозволу на проживання. Так? Зараз ми це трошки детальніше. Термін дії NIE не закінчується, а термін дії TIE закінчується.
NIE – це такий білий папір, там ваші дані, номер цей, ваше фото і ваші відбитки пальців. Якщо це маленька дитина, то мама на фото з дитиною. Так? Далі. Значить, коли ви будете здавати NIE, так, ви подаєтесь як по тимчасовому захисту. У вас є якась підстава, чому ви подаєтеся на тимчасовий захист, так? Чому ви, на яких підставах ви можете потім отримати TIE, так? Тому що ви біженці з України і ви маєте право на оцю поправку, яку розконсервували 29 березня 2022 року про тимчасовий захист для українців, це лише для українців, так? І вони вже в поліції це знають. Хоча ваше NIE нічим не буде відрізнятися від NIE людини, яка, наприклад, приїхала, не знаю, із Колумбії і оформила його, так? Просто що поліція вже буде знати, що це так. От коли ви по моєму відео, яке я тут робив, да, ви робите cita в поліцію, так, то ви там вибираєте. Такий окремий є пункт, що я вибираю cita для українців, які потерпають там від повномасштабного вторгнення для оформлення документів. Окремий пункт. Для інших окремі пункти. Так? Далі. Хто повинен подати заявку на TIE в Іспанії? Значить, які люди? Люди, які прибули з країн, що не входять в Європейський Союз, тобто з території, яка не є частиною Європейського Союзу, мають право та обов'язок подати заяву на отримання посвідчення особи іноземця TIE і отримати дозвіл на легальне проживання в Іспанії. Так? Як подати запит на TIE? Так? Ну, я вже робив відео, так? Можна його передивитися, я повну інструкцію робив. А тут от на сайті воно більше розповідається ну, от, глобально як. Щоб подати запит на TIE, вам потрібно особисто звернутися до міграційного офісу, це екстранхерія. Там в тому відео я показую, куди, де ця екстранхерія. В кожному місті ви маєте знати офіс цієї екстранхерії, так? До поліцейської, який знаходиться на поліцейській дільниці, та найближчого до вашого дому. Цей відділок має бути найближче до вашого дому. Перед поїздкою необхідно домовитись про зустріч через електронну, через веб-сайт штаб-квартири уряду Іспанії. Так? Ну, це той сайт, про який я вам говорю теж в цьому відео. Так? Кінцевий термін дії подачі заявки. Кінцевий термін подачі заявки на TIE. У вас є до одного місяця з моменту вашого в'їзду в країну, отримання або набрання чинності дозволу на проживання та здійснення процесу. Пам'ятайте, що ви повинні мати дозвіл на перебування в країні на період більше 6 місяців, щоб отримати право на TIE. Так? Термін дії картки.
Майте на увазі, що термін дії посвідчення особи іноземця – це той, який вказано в дозволі для обґрунтування його видачі. В вашому випадку обґрунтування видачі – це тимчасовий захист для українців. Так? Значить, у випадку, якщо ви втратите право залишатися в країні, TIE більше не дійсно. Тому ви повинні доставити картку до найближчого до вашого дому відділу поліції або імміграційного офісу. Так? Далі. Вимоги для подання заяви на отримання TIE посвідчення особи іноземця. Так? Щоб подати заявку на отримання посвідчення особи іноземця, ви повинні відповідати одній із наступних вимог. Мати візу або дозвіл на перебування в країні на термін більше, ніж 6 місяців. Так? Зміна юридичної або трудової ситуації, що включає продовження дозволу на проживання. Так? Втрата, крадіжка або псування вашої карти. До речі, от новий закон зараз ввели, що не можна втрачати карту декілька разів, там вони якийсь дуже великий штраф за це дають. Так? Крім того, вам необхідно буде надати отакі документи. Оригінал та ксерокопія паспорта або документа про подорож. Заповнена та підписана заява з формою EX17. Це теж я говорю у відео. Так? А також її дублікат, три останні кольорові фотографії паспортного розміру з білим фоном. Називається формату карне. Ці фото. Так? Якщо ви приходите в фотостудію, кажете, зробіть мені фотографії формату карне. Yo necesito las fotos de formato carné. Так? Підтвердження сплати комісії за картку. Це теж у відео все розповідаю, це такий податок. Так? Документ, що підтверджує приналежність або реєстрацію в соцзахисті. Так? Це ваш номер, номер Seguridad Social. Наприклад, для українців зараз цей Seguridad Social можна зробити і після TIE. Ну так було принаймні до недавнього часу. Можливо, вони щось змінили, і Seguridad Social треба зробити до того моменту, як ви отримуєте TIE. Так? Далі, заява про викрадення або втрату, або пошкодження карти у відповідній справі. Так? Тобто, якщо у вас викрали, да, то ви можете також її замінити. Так? Все. Поновлення TIE. Як можна поновити? От у мене запитують, проходить 2 роки, і що я далі буду робити? Да, от, цей прихисток припиниться. Да? Вам дуже просто. Все, ви знаходите роботу, так? Офіційно влаштовуєтесь з контрактом, і з цим контрактом продовжуєте ще на 2 роки. Таку, ну, нову картку вже робите на 2 роки, так? Але з тим самим номером. Через іще 2 роки ви вже робите картку на 5 років. І потім вже ви можете подаватися на громадянство через 10 років. Нехай вам щастить, нехай у вас все буде добре, інтегруйтеся, нехай ваш вибір вас радує, нехай у вас все буде добре.
Сьогодні мова піде про порівняння NIE і TIE. В чому переваги між отриманням TIE і NIE. А я вас вітаю всіх, ви на каналі Іспанія Українці. Мене звати Максим, підписка, лайк. Ви можете подивитися в мене більше ніж 1000 відео про переїзд в Іспанію і про влаштування тут. Я відкрив свій канал іще у 22-му році. І взагалі мені подобається це. І я радий вас чути, радий бачити вас, радий бачити ваші консультації, ваші лайки, ваші відгуки. Все, що ви пишете мені, це просто супер. Мені зараз зробили, уявіть собі, 4 прививки. 4. А мають зробити 10. Коротше, мені призначили, уявіть собі, для того, щоб, ну, типу, призначити такі дуже дороговартісні препарати для суглобів. У мене з суглобами, бачите, тут питання. Для цього треба зробити дуже багато прививок, уявіть собі. І от вони зробили 4. Там це 2 від гепатиту, 1 від герпесу, 1 від пневмонії. І я 2 дні з температурою. Уявіть собі, я вчора вам не записав відео, тому вже вибачайте. Сьогодні записую, якраз наш підписник Ігор, він написав зараз в чаті, в телеграм-чаті. Ті, хто ще в телеграм наш не перейшли, переходьте, посилання буде у описі. Там дуже багато відповідей на запитання, які ви вже задавали. І зараз ми розберемо більш детально, і ще для тих, хто не розуміє цього, хто тільки переїжджає. Зараз ми оці речі спробуємо роз'яснити. Значить, що таке TIE? TIE – це Tarjeta de Identidad de Extranjero. Є пластиковою карткою, яка підтверджує ваш легальний статус в Іспанії і дозволяє подорожувати по ЄС і навіть заїжджати в Україну і повертатися. Зафіксували? NIE. NIE – це Número de Identidad de Extranjeros. Це виключно адміністративний документ, який надається для того, щоб вас ідентифікувати тут як платника податків. Це фактично наш ідентифікаційний код. Так? І він видається першим, але ви маєте зауважити, що для українців, які йдуть по тимчасовому захисту, NIE видається разом з тимчасовим захистом.
Це один документ, а не так, як, наприклад, у колумбійців чи у венесуельців. У них трошки по-іншому. У них вони йдуть, дуже багато хто приїжджають по біженству, вони отримують інтернаціональний захист, міжнародний захист. Але, наприклад, якщо ви просто приїхали і купили тут хочете купити тут квартиру, то вам теж NIE треба оформлювати. Але оте NIE, яке для купівлі нерухомості і отримання, наприклад, там, купівлі автівки, це абсолютно не те NIE, яке по тимчасовому захисту. Хоча номер буде фактично такий самий. Він буде складатися не такий, як ДНІ, а такий, як NIE у всіх. Розумієте? І дуже багато людей роблять помилку, вони беруть це NIE, тому що на нього є сіти. А на оці NIE сіт фактично майже нема. Ну, в деяких містах вони з'являються. Це вже окрема тема, або можете звертатися, про це вам розповім особисто в особистих консультаціях. Тимчасовий захист, який видається вам по NIE, тобто там буде написано, що ви по тимчасовому захисту тут. І там буде написано, що ви з правом на роботу. Оце в цьому білому папері А4, на ньому будуть ваші відбитки пальців і ваше фото. Розумієте? І там буде написано, на відміну від інших людей, у українців саме так. І це дуже велика перевага. Але це менш зручний документ, і він є внутрішнім фактично документом. Тобто на території Португалії чи сусідньої Франції це для них вже невідомо що. Розумієте? Невідомо, що це за документ. Да, ви можете, звісно, доводити їм, що ви його тут отримали, але подорожувати з ним ви можете по території пенінсули і островів, які належать, і міст, і островів, які належать Іспанії. Прийом заявок на TIE. У мене запитує підписник, чи можна зараз податися на TIE. Так, можна. Але якщо ви почитаєте навіть наш чат, то люди писали, що було декілька відмов. Чому? Тому що ми поки що не бачимо рішення, що Іспанія до 26-го року проголосувала той документ, який продовжує тимчасовий захист в Іспанії. Розумієте? От як було в минулому році. Тобто в 23-му він діяв до 24-го, він мав закінчитись і за 6 місяців мали не видавати. Ну, тобто не давати сіти на отримання TIE. NIE у вас є, а TIE вам, типу, забороняють взяти. Розумієте? Зараз це просто якісь поодинокі випадки. Ну, розумієте, Іспанія — це <laughs> така країна, де людський фактор може грати дуже велику роль. Тому дуже уважно за цим наблюдайте, так? В яких містах ви берете. Загалом вони зараз почали видавати їх, але пильнуйте, в якому місті ви це робите.
Терміни отримання і подачі на TIE. Тобто, якщо ви подаєте заявку на TIE зараз, то ви отримаєте його, він буде у силі до 3 березня 2025 року. Хоча зараз Єврокомісія хоче продовжити це все до 2026 року. Це вже реальні заяви, я про це буду знімати окреме відео. А отримати своє TIE ви можете після 45 днів від моменту подачі на нього. І в якихось місцях вам можуть сказати, що просто приходь, забери його, а в якихось місцях знов треба брати третю сіту. Це вже інша історія. Тут трошки <laughs> воно ускладнює. Да, ну нібито бюрократія, але повірте, Іспанія це все ж таки більш, ну така більш людяна країна по зрівнянню з іншими. Також із останніх новин дуже важлива та, що TIE ви маєте податися на нього не пізніше, ніж 6 місяців від отримання NIE. Розумієте? Але раніше такого правила не було, і в директиві воно не написано. Але такі норми може приймати кожна держава. А я бажаю вам, щоб у вас все було добре. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, це допомагає моєму каналу просуватися, а вам допомагає отримати більше інформації, дає мені мотивацію знімати більше. Нехай у вас все буде добре. Замовляйте консультації, замовляйте супровід, і нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить, інтегруйтесь!